Усім привіт! З вами пані Лапка. Сьогодні ми поговоримо про гру, яка вийшла декілька місяців тому, але в мене все ніяк не вистачало часу або бажання, щоб зняти відео по ній. Тому, можливо, воно трохи втратило свою актуальність. Коли я побачила анонс гри Stray, то я одразу зрозуміла, що мені треба в це пограти, тому що мені подобаються котики, і насправді мені було цікаво, як реалізують світ кіберпанку очами котика. І ця гра мене дуже зачепила, тому мені захотілося трошки більше її поексплорити, і походити по різним закуточкам, подивитись, що там розробники для нас приховали. Сама ця гра, вона спонукає до експлорінгу, тому що там дуже цікавий світ, хоч і невеликий, але він дуже цікавий. Тому я знайшла одинадцять відсилок, якими з радістю хочу поділитися з вами. Тож бажаю приємного перегляду. Почнемо з відсилки, яка, на мою думку, <laughs> є рекордсменом по згадуваннях у різних творах та попкультурі. У затишних кіберпанкових вуличках Мідтайну можна натрапити на сумного робота, який говорить наступне.
В мене теж був бар, це було найзатишніше місце тут. До того як мені в коліно потрапила викрутка.
Гадаю, що нема необхідності пояснювати, звідки оригінал. Але це не єдина відсилка до Скайриму. В локації з величезним деревом є два робота, які копирсаються у смітті, і один з них є таким же поціновувачем мотлоху, як і торговці Скайриму.
Для когось це мотлох, але для мене це скарб.
Кажучи про референси до ігор, хочу ще згадати такий момент. Коли ми потрапляємо до станції метро, на одному з сидінь можна побачити лом, який використовується як зброя у серії ігр Half-Life та є одним з її символів. Наступну відсилку буде важко не помітити, тому що з нею пов'язаний основний сюжетний квест. Коли я зустріла цього робота, здалося, що він когось мені нагадує, але кого саме я здогадалась тільки тоді, коли побачила його батька, котрого по сюжету нам треба знайти. Всі сумніви одразу відпали, бо зовнішність, ім'я та поведінка точно натхненні персонажами фільму «Назад до майбутнього» доктора Еммета Брауна, а цей персонаж, судячи з капелюха та жилету, Марті Макфлай. Наступні дві відсилки мені зустрілись у локації бібліотека. Обнюхуючи усі полички в пошуках цікавинок, я натрапила на ось такий щоденник, який за своїм дизайном нагадує щоденники з мультсеріалу Gravity Falls. Але замість долоні тут лапка. Також в бібліотеці можна натрапити на такий закуток, у якому лежить робот. І якщо почитати книгу, то вона згадує розділ сорок два, що, на мою думку, посилає до твору Дугласа Адамса «Путівник по галактиці для космотуристів». Можливо, це притягнуто за вуха, але мене вже не переконати.
Та це не всі посилання на фільми та серіали. У першій локації ми зустрінемо робота-програміста Еліота, що є відсилкою на серіал «Містер Робот» та на головного героя Еліота Олдерсона. Наступні декілька референсів я знайшла у локації «В'язниця». Деякі персонажі тут носять імена відомих злочинців. Наприклад, Пабло може бути відсилкою на Пабло Ескобара, колумбійського наркобарона, Капоне – американський гангстер, а ім'я третього робота мені було незнайоме, то я вирішила його все одно загуглити. І виявилось, що Люпен, а саме Арсен Люпен, це вигаданий персонаж з романів французького письменника Моріса Леблана. Я також загуглила ім'я останнього робота, і виявляється, це нікнейм в твіттері одного з розробників. І пошукавши ще інформацію, я виявила, що насправді у грі імена членів команди роз-, розкидані по різних персонажах. Тож це дуже цікава і прикольна деталь. На цьому в мене все. Якщо я щось пропустила, або ви знайшли деякі інші відсилки або цікавинки, обов'язково пишіть це у коментарях. Дякую за перегляд, тримайтесь, підтримуйте нашу армію та один одного і побачимося в наступних відео. Бувайте!